Добрий день! Я, Мовчан Наталія Іванівна, вчитель Одеського ліцею номер чотири, вітаю вас на уроці біології у восьмому класі нової української школи. Тема нашого уроку – особливості діяльності нервової системи, рефлекторний принцип діяльності, поняття про рефлекси, безумовні та умовні. Отже, ми продовжуємо вивчати особливості діяльності нервової системи у людини, механізми утворення безумовних і умовних рефлексів, їх різноманітність та біологічну роль в житті тварин і людини. Удосконалюємо вміння порівнювати, аналізувати та робити висновки. Вища нервова діяльність базується на рефлексах безумовних та умовних. Нервова система працює за рефлекторним принципом. Рефлекс – це відповідна реакція організму на подразнення, яка відбувається за участю нервової системи. Рефлекси забезпечують регуляцію всіх фізіологічних функцій організму і пристосування діяльності окремих органів і систем до його потреб. Так, за допомогою рефлексів під час травлення регулюється виділення слини, шлункового і підшлункового соку, під час фізичної праці змінюється інтенсивність кровообігу і дихання, регулюється тонус м'язів. Рефлекторними процесами підтримується сталість внутрішнього середовища організму, гомеостаз. Видатний учений Іван Петрович Павлов поділив усі рефлекси людини на безумовні, природжені та умовні, набуті. Нервовий імпульс, що виникає при подразненні, проходить певний шлях, який називається рефлекторною дугою. Для кожного рефлексу існує своя рефлекторна дуга. Це шлях, по якому сигнали від рецепторів передаються нейронами до центральної нервової системи, а від неї до робочих органів. Рецептори сприймають подразники – світло, звук, температури та перетворюють їх на нервові імпульси. Кожен вид рецепторів відповідає на певний подразник. Нервові імпульси надходять до нервових центрів, які обробляють інформацію. Нервовий центр надсилає сигнал до робочого органу. Отже, Будова рефлекторної дуги – це рецептор, який сприймає подразник, чутливе нервове волокно передає сигнал до центральної нервової системи, нервовий центр обробляє та аналізує інформацію, та рухове нервове волокно надсилає імпульс до робочих органів. Розрізняють такі типи рефлекторних дуг. Двонейронна складається з чутливого і рухового нейронів, має короткий шлях передачі сигналу, забезпечує прості автоматичні реакції, наприклад, колінний рефлекс. Та тринейронна додатково містить вставний нейрон для передачі збудження, здатна забезпечувати складні та регульовані рефлекторні дії, бере участь у формуванні умовних рефлексів і зв'язків із вищими нервовими центрами. Схема рефлексу. Шлях безумовного рефлексу слиновиділення, їжа, рецептори язика, чутливий нейрон, центр слиновиділення, довгастий мозок, руховий нейрон, слинні залози. Умовний рефлекс слиновиділення складається з таких ланок: вигляд їжі, фоторецептори, зоровий центр, харчовий центр, центр слиновиділення, відцентровий нейрон та слинні залози. Отже, шлях рефлексу починається із рецепторів. Рецептори від латинського «той, що сприймає». Це або спеціалізовані клітини, наприклад, світлочутливі, або кінцеві структури чутливих нервових клітин. Сприймаючи подразнення, вони перетворюють його енергію на нервовий імпульс, який далі поширюється по чутливому нейрону. Розрізняють за місцем розташування зовнішні, розташовані на поверхні тіла, відповідають за зміни у довкіллі і, як приклад, це рецептори шкіри, очей і легень. Та внутрішні, розташовані у внутрішніх органах, регулюють діяльність органів та підтримують гомеостаз. Приклади – легені, серце, шлунково-кишковий тракт.
Історія вивчення рефлекторної діяльності в організмі бере початок ще з шістнадцятого століття. Так, у сімнадцятому столітті Рене Декарт висвітлив основи рефлекторної теорії. Іржі Прохаска у вісімнадцятому столітті увів термін рефлекс. Сєченов довів принцип рефлекторної діяльності мозку у дев'ятнадцятому столітті, а видатний вчений Іван Петрович Павлов у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті розробив вчення про вищу нервову діяльність. Так, видатний учений Павлов поділив усі рефлекси людини на безумовні, природжені та умовні, набуті. Безумовні – це вроджено, генетично закріплені рефлекси, однакові для всіх особин виду, не залежать від умов середовища. Приклади: рухові, колінний, зіничний, хапальний, дихальні, рефлекси вдиху і видиху, вегетативні, забезпечують роботу внутрішніх органів, орієнтувальні, рефлекси, що це таке, захисні, чхання, кашель, харчові, виділення слини чи шлункового соку на їжу, статеві, інстинкти розмноження тощо. Умовні рефлекси формуються в процесі навчання. Вони є індивідуальними та змінними, залежать від зовнішніх умов та досвіду, і прикладами є умовне слиновиділення на звук, уникнення неприємних ситуацій. Щодо рефлекторної, так званої дуги, як вже раніше повідомлялося, то рефлекторна дуга – це шлях, по якому проходить нервовий імпульс від рецептора до ефектора органу. Для того, щоб збудження, яке виникло у рецепторі внаслідок дії подразника, пройшло усі ланки рефлекторної дуги і відбулася рефлекторна реакція, потрібен певний час. Час від моменту нанесення подразнення до моменту появи реакції відповіді називається часом рефлексу. Час рефлексу залежить від сили подразнення і збудливості нервової системи. Чим більша сила подразнення, тим менший час рефлексу. При зниженні збудливості, викликаному, наприклад, втомою, час рефлексу збільшується. Час рефлексу у дітей дещо більший, ніж у дорослих, що пов'язано з меншою швидкістю руху збудження у нервових клітинах.
Кожний рефлекс можна викликати лише з певної ділянки рецептивного поля. Рецептивне поле – це сукупність рецепторів, подразнення яких викликає рефлекс. Наприклад, рефлекс смоктання виникає при подразненні губ дитини, рефлекс звуження зіниці при освітленні сітківки, колінний рефлекс при легкому ударі по сухожиллю нижче коліна. Вроджені безумовні рефлекси є інстинктами. Інстинкт від латинського instinctus – спонукання до дії, вроджена пристосувальна форма поведінки у вигляді системи безумовних рефлексів, що виникає у відповідь на зовнішнє чи внутрішнє подразнення. Загальноприйнятим у теорії інстинктів є виокремлення трьох груп інстинктів, які називають основними або базовими. Це інстинкти самозбереження, оборонний, орієнтувальний, інстинкти живлення, питний, харчовий та інстинкти розмноження, батьківський, материнський. Окрім них, досить часто називають ще соціальні інстинкти, інстинкти самовдосконалення, дослідницький, ігровий та інстинкти внутрішньовидової агресії, інстинкт боротьби. Прикладами такої поведінки є: риюча оса сфекс запасає коників, причому затягує до свого гнізда за вусики. Але якщо вусики у коника відрізати, оса його кидає. Очеретянка вигодовує зозуленя, хоча воно втричі більше за неї. А курка продовжує насиджувати яйця, навіть якщо їх замінити на камінці. Уявіть собі, що у людини зникла здатність до утворення нових програм поведінки, а є тільки природжені інстинкти. Яким було б життя цієї людини? Відповідь однозначно. Людина не змогла б пристосуватися до будь-яких змін середовища, до нових умов. Вона була би нездатна до навчання і мала б низький розумовий розвиток та культуру.
Набуті або умовні рефлекси індивідуальні, формуються впродовж життя на основі безумовних. Вони виникають під дією чинників зовнішнього середовища, неоднакові у представників одного виду. З віком накопичується досвід, поведінка ускладнюється. Не мають готових рефлекторних дуг, мінливі, легко виникають і легко зникають, залежно від умов, в яких знаходиться організм. Біологічна роль умовних рефлексів – це забезпечення пристосування організмів до конкретних умов існування, а для людини це навчання і різноманітність інтелектуальної діяльності. Забезпечують відповідь на безумовний подразник ще до початку його дії, тобто мають сигнальне значення, є основою для формування умовних рефлексів вищого порядку і вищої нервової діяльності людини. Механізм утворення умовного рефлексу відбувається за такою схемою. Збудження ділянок кори головного мозку за дії умовного та безумовного подразників та утворення тимчасового зв'язку між нервовими центрами. Тимчасові зв'язки можливі лише через вставні нейрони в корі головного мозку. Які ж умови потрібні для утворення умовних рефлексів? По-перше, це одночасна дія двох подразників – індиферентного для даного виду діяльності, який в подальшому стає умовним сигналом, і безумовного подразника, який викликає певний безумовний рефлекс. Два. Дія умовного подразника завжди випереджає дію безумовного на одну-п'ять секунд. Три. Підкріплення умовного подразника безумовним повинно бути кількаразовим. Чотири. Безумовний подразник повинен бути біологічно сильним, а умовний володіти помірною оптимальною силою. П'ять. Умовні рефлекси швидше і легше формуються при відсутності сторонніх подразників. Умовні рефлекси є природжені, це рефлекторні реакції, які виробляються на зміни навколишнього середовища і завжди супроводять появу безумовного. Наприклад, запах, вигляд їжі є природними сигналами самої їжі.
І штучні – це умовні рефлекси, що виробляються на подразнення, які не мають до безумовного рефлекторної реакції природного відношення, наприклад, слиновиділення на дзвоник або на час. Рефлекси, які втратили значення для організму, гальмуються. Чому? Тому що це дає можливість організму реагувати в кожний конкретний момент лише на ті подразники, які в даний момент мають для нього найбільше значення, а отже, забезпечує пристосування організму до навколишнього середовища. Гальмування запобігає перевтомі нервової системи, взаємодіючи із збудженням, дозволяє організму здійснювати координовані дії. Розрізняють безумовне гальмування, зовнішнє. У корі великого мозку виникає нова сильна ділянка збудження, не зв'язана з даним умовним рефлексом. У молодших школярів гальмуються умовні рефлекси, пов'язані з письмом, якщо на учнів подіє достатньо сильний сторонній подразник. Таким подразником може бути крик вчителя, почуття голоду, переповнення сечового міхура, запалення певної ділянки. Така форма взаємодії між нервовими центрами дозволяє зосередити увагу на більш важливій у даний момент події. Позамежове гальмування при надмірному збільшенні сили або часу дії умовного подразника. При цьому умовний рефлекс різко послаблюється або повністю зникає. Позамежове гальмування захищає нервові клітини від виснаження. У школярів позамежове гальмування спостерігається тоді, коли вчитель пояснює навчальний матеріал надто гучним голосом. Умовне гальмування поділяється на згасаюче, виникає у тому випадку, коли умовний подразник багато разів не підкріплюється безумовним. Запізнювальне, воно розвивається, якщо безумовний подразник давати з запізненням після умовного. Наприклад, якщо після багаторазового повторення вмикання дзвоником їжу давати не через одну-п'ять секунд, а через дві-три хвилини, то і слина буде виділятися через дві-три хвилини.
Диференціювальне. Організм відрізняє умовні подразники близької якості, виробляється внаслідок підкріплення одних умовних подразників і непідкріплення інших. Умовне гальмування. Якщо у собаки виробити слиновидільний умовний рефлекс на свисток, то свисток викликатиме виділення слини, а комбінація свисток-світло – ні, оскільки ця комбінація двох подразників не підкріплюватиметься годуванням. У даному випадку світло виступає умовним гальмом. Зберігальне гальмування розвивається внаслідок стомлення після тривалої роботи, спрямоване на збереження нервових структур від функціонального виснаження і морфологічного руйнування. Гальмування умовного рефлексу розглянемо на досліді з собакою. Якщо у собаки вже є сформований умовний слиновидільний рефлекс на включення світла, то тоді після включення світла у неї виділяється слина. У цьому випадку умовним сигналом є включення світла. Якщо ж включення світла не буде підкріплюватися подачею їжі, то через певний проміжок часу сформований умовний рефлекс зникне. Це результат умовного гальмування. Інший приклад. У собаки сформований слиновидільний рефлекс на світло. Тобто, коли включається електрична лампочка, у собаки починає виділятися слина. Якщо в цей момент подіяти стороннім подразником, більш сильнішим, наприклад, електричним дзвінком, то відбувається безумовне гальмування і слина перестає виділятися. Це приклад безумовного гальмування. Отже, сьогодні на уроці ми з вами дійшли висновку. Рефлекс є основою діяльності нервової системи, а анатомічною основою рефлексу є рефлекторна дуга. Гальмування в першу чергу запобігає перевтомі нервової системи. Дякую за увагу!